Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одне з найулюбленіших дерев в Україні. А щоб дізнатися, про яке саме, пропоную вам відгадати загадку. Дерево цвіте, аромат і мед дає, і рятує нас від грипу, від застуд царівна. Так, липа. Малята, а ви вже спостерігали за цвітом липи? Це красиве дерево з щільною густою кроною. Росте в лісах, чагарниках, а також там, де саджають його люди. Липа – це дуже гарне дерево, особливо коли цвіте запашним цілющим цвітом. Цвіт липи жовтий і пахучий, і є важливим як для людини, так і для комах. Кожен в них знайде свій смак. Люди збирають липу та сушать і додають до чаю, лікуючи простуди. А найбільшими шанувальниками липи є бджілки. Бджілки не можуть пролетіти повз цей чудовий аромат липи. Вони злітаються і збирають нектар. Так, завдяки бджілкам-трудівницям до нас на стіл потрапляє мед з липи.